Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте березня включно при оплаті карткою А Т Б. Сир твердий, звенигородський, сметанковий. Торгова марка Звенигора шістдесят шість гривень та шістдесят копійок, сто шістдесят грамів. Сметана від торгової марки Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів за тридцять дев'ять п'ятдесят. Ікорка – продукт з ікрою мойви і крабовим м'ясом, пастеризований, торгова марка Водний світ тридцять сім п'ятдесят. Салат традиційний від своєї лінії сорок вісім п'ятдесят за чотириста грамів. Паштет гусячий тридцять гривень та п'ятдесят копійок, двісті грамів. Консерви зі свининою тірольські п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Паста томатна, торгова марка День у день тридцять гривень за триста грамів в скляній банці. Попкорн з карамеллю двадцять дві гривні та двадцять копійок дев'яносто грамів. Попкорн солоний зі смаком бекону або сиру двадцять гривень сто двадцять грамів. Торгова марка Своя лінія. Фісташки смажені солоні від своєї лінії сто вісім гривень та п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Сік або нектар від торгової марки Наш сік яблучно-морквяний або апельсиновий. Ціна десять гривень за двісті мілілітрів. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Напій розчинний з цикорією порошкоподібний тридцять сім гривень дев'яносто грамів і з чорницею тридцять сім п'ятдесят від своєї лінії. Печиво матусине затяжне від торгової марки Ярич. Ціна вісімнадцять гривень, вага двісті грамів. Драже мармелад у шоколаді або родзинки в молочному шоколаді. Торгова марка Бумчок тринадцять гривень, вага сорок п'ять грамів. Серветки вологі антибактеріальні від своєї лінії із клапаном шістдесят штук упаковці, ціна двадцять сім гривень. Гель для душу Фамен дев'яносто вісім гривень за чотириста мілілітрів. Порошок пральний синтетичний універсальний Грюнвальд. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за чотири кілограми. Елемент живлення лужний А А або три А. Торгова марка Duracell сімдесят гривень за дві штуки. Це всі ексклюзивні знижки для власників картки А Т Б. Згодом покажу вам анонс акцій для всіх, тож не пропустіть. До зустрічі!